десятого грудня у Д П Т Н З Жмеринське вище професійне училище відбувся другий практичний майстер-клас у межах проекту «Швидка краса. Експрес-стиль», що реалізується в рамках програми «Інконет два. Посилення партнерства закладів професійної освіти та бізнесу». День стартував з організаційного етапу. Учасники заповнили реєстраційні бланки та вхідну Google форму. Це дало можливість чітко зафіксувати склад учасників і підготувати навчальний процес відповідно до їхніх очікувань. Після вступного слова було окреслено ідею майстер-класу – експрес-укладки та сучасні зачіски як частина експрес-послуг, що сьогодні користуються попитом завдяки економії часу та доступності для клієнтів. Саме такі навички формує проект, і саме вони стають основою майбутніх експрес-навчальної перукарні. Практична частина розпочалась з демонстрації технік швидких укладок і зачісок. Учасники спостерігали за роботою майстра, звертали увагу на послідовність дій, оптимізацію часу та акуратність виконання. Далі роботи руками. Здобувачі освіти відпрацювали укладки та зачіски під керівництвом перукаря та бізнес-партнера, отримали індивідуальні підказки, корекцію рухів, практичну допомогу безпосередньо в процесі роботи. Особливу атмосферу створювало навчання з використанням нових професійних інструментів і матеріалів, придбаних за кошти грантодавця. Сучасне обладнання дало можливість працювати швидко, якісно, в умовах, максимально наближених до реального салону. Протягом усього майстер-класу в аудиторії панувала жива робоча атмосфера, концентрація рухів, спілкування, зацікавленість, щира радість від результату. Учні активно ставили запитання, пробували нові техніки та бачили власний професійний ріст уже під час заняття. Після завершення майстер-класу учасники заповнили вихідну Google форму. Зворотний зв'язок показав високий рівень задоволеності, практичну цінність заняття та готовність брати участь у наступних активностях проекту. У заході взяли участь здобувачі освіти, команда проекту та представники засобів масової інформації. Другий майстер-клас підтвердив: експрес-формат навчання працює, мотивує і готує майбутніх майстерів до реальних потреб ринку. Діяльність здійснюється в межах проекту «Інконет два» посилення партнерства закладів професійної освіти та бізнесу, що впроваджується громадською спілкою «Фонд підтримки реформи в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу, Німеччини, Польщі, Естонії та Данії в межах мультидонорської ініціативи Skills for Recovery.